GeForce нарешті запустився і дав можливість мені записати крутки. Я не те, щоб дуже довго збирав, але по ходу <laughs> мого збирання цих круток я вже передумав було крутити. Блін, так приємно мати багато круток на аккаунті, якщо чесно. Але Скірк я дуже хочу, плюс я знаю, що її якась величезна кількість людей дико хейтить через те, що бачите, їй Ескоф'є треба. Ну це таке подвійні стандарти у людей, того давайте не буду вас затримувати. Я можу починати. Хоча ні, я не можу починати. Треба забрати спочатку оце все тут. Ну що, почали. У мене тут взагалі нуль, абсолютний нуль. Отут була Ескоф'є, тут була Вареса. Це єдина якась єдині круті крутки, які в мене були. Перед цим я постійно програвав, то не знаю, що буде тут. Так. Добре. Легендарки в першій десятці нема, але мені треба Далію, правильно? Він гівно повне, але чого б ні. Під Скарика можна буде щось пробувати по приколу. Єп, Діона. Далія. Не Діона. Будь ласка. Перша десятка пішла, друга пішла. Так. Можна хоча б по дві четвірки, чи що? Та ви що, на приколі? О, Далія.
はじめまして。私はダリア。セピロス教。
Добре, один є. І оце дуже добре, бо це ціла крутка. Дві крутки вже закешбекнуло, того поки що нормально. Тридцяточка. Добре. <laughs> Щось мені, да. Я дуже боюсь, що програю і знову буду сидіти без Скірк. Треба буде робити квести. Оці нові. Треба буде ще щось робити. В принципі, нема що робити. О боже. Нема що робити, бо ні карти нової нема, нічого. По тих крутках, які будуть давати, в принципі, я маю зібрати за 20 днів, але так. Це вже 40, так? Бре. Ранніх не буде, добре. Хоч далі ще дадуть одного. Мені бажано це 6 було, вже 40 круток, мені один далі випав. Skip, skip. О, далі. А ну, скіпну.
Так, 83. Давайте я докуплю вже. 86. Я вже забув, скільки тут круток у мене в банері. Господи, склерозник. 10, 20, 30, 40. Ага, 40, це 50. No way. Нема нічого. Давай. Що це таке? Що це таке? Спочатку один Фавоній, потім інший. А давайте я чат тут вимкну, щоб він був збоку. Holy hell, це що таке? Twitch чат. А мене Twitch просто чат не показує, нормально. Так, це було 50, правильно? Тепер 60. На 60 має випасти Скірк, ну. О боже мій. Пахне скамом. Далі я поки що це 1. Це 2, добре. Прикольно. Три четвірки випало. Ну це мені подобається, бо це плюс дві крутки. Завдяки Діоні. Це могло, правда, бути три далі. Уявіть, якби він не був поганим. Так, 69. Тепер у мене 59 залишилось, Скірк все ще нема. Ну це щось сумно. Ну хочу прямо на 80 з гаком випасти, так? О боже мій. То клеймор якийсь, то ще щось. Це єдина четвірка. Да. Я вірю в те, що зараз буде персонаж. Але який, я не знаю. Добре, я більше ні в чого не вірю. Діон. А, далі, добре. А можна ще кілька четвірок? Крім мечів всіляких. Нащо взагалі ставити зброю сюди? Гей. 49 круток. Ладно, 50, 50, не 49. Нормальок.
Ого, все, я всрався. На що я боюсь програти? На Ділюка, Мону, Чічі, Кіцин, Тігна. Коротше, <laughs> простіше сказати, на що я не боюсь програти. Дех'я і це 4 Джин. Більше варіантів нема. Бо я так-то докрутити Скірк зможу до кінця оновлення, того треба, якщо і програвати, то на щось адекватне.
極悪鬼スルトロッチの弟子スカークだ。
Фух. Фух.
これまでの旅でお前
Ладно, мене гра не заскамила. Можна цей. Ну, для контенту ще одну. Чи що? Чи нема такого в цій грі? Ну ладно. Зараз я ще вам покажу майстер-клас, дивіться. Вибираємо Скірк.
教えるのは一度だけだ。
Ставимо її тут. Щось не те. Так, і спідранимо. Вау. Ні, ну Скірк, звичайно, моя повага. Буквально кілька деталей треба було змінити, ну хоча треба було повністю одяг майже змінити.
どこへ行くのか。
Голову її змінити, бо та голова, яка була, тут трошки смішно. Ну, Сігна я то не так страшно виглядає у цьому списі. Вау. А чого ця єшка така коротка? Є якийсь довгий варіант чи ні?
Треба отак натиснути. А, отак треба було натиснути, ну я тупий. В неї є англійська озвучка, по ідеї має бути. Вау. Прикольно. В неї одяг прозорий. О боже, це труси якісь. Я думав, це шорти, а це якісь труси. Бачите, оця частинка прозора? Прикольно. Добре. Можна ще зброю попробувати покрутити, заскамитись. Мені треба каталізатор той на МС і клеймор. Оце мені треба. О! Імбово. Не те, щоб я буду з цим клеймором грати, але були якісь думки просто помемити, отримати задоволення від якихось кринжових команд. І там треба було цей клеймор. А в мене його не було, якось обідно. І каталізатора не було, ну це в мене вже було. Я жодного банера не крутив, де була ця зброя. О, що, серйозно? Два церемонійних. Це що, кешбеку взагалі не дає? А ні, дає по дві штучки. Так, це тридцятка. Ну, очевидно, що тут не буде за 40 круток легендарки. А, точно, а однорук це ж на Кадзуху ставлять, ні? What the hell? <laughs> О, це мені треба. Добре, однорука не буде. Але поки що є колекція, є ось це, є ось це, є ось це. Ще не було списа і не було меча. А в мене десятка. Розігнався я. Однорук буде? Чи фав буде? Лук буде, а ні. Ладно, все. А де ранні, я не знаю. А де по три четвірки в десятці? Ну що я? Всьому вас вчити треба. Так, це в мене буде 43 крутки в банері. В принципі, щось та я й виб'ю. По стандартну зброю виб'ю, я професіонал. Що в мене останнє падало? Ага, сігна цієї. А перед тим мені щось падало? Піде якийсь скам падав. А, ну. <laughs> Та ще четвірку дайте, алло. Одну четвірку. О, це четвірка, правильно? Є. О, чекайте, там в мене ще одна крутка, та ви що, мажор. Я стандартний крутив, чи я пропустив цей момент? Ні. 4 крутки, та ви що? Зараз мені дехія випаде. 1, 2, 3, 4. 5. Ладно, може випаде четвірка. Не. Скіп. Кажуть, якщо скіпнути, то це пришвидшує гарант. Хто це придумав? Я тільки що. Четвірка. Та що не для стріму, ну йо-моє. Ладно, не біда, у мене є далі. Молодчина, давай крутку. Четвірка. Корисна якась, правда? Що ж ти? А, Лінет. Десь плаче одна Даша. Яка дуже хоче це 6 Лінет. Тут скільки 43 було? Це 44 чи щось таке? Так, нормально. Ну зброю я і не очікував крутити. Я взагалі-то розраховував на те, що в мене навіть Скірк не буде. Тільки я не знаю, як за неї грати. От чому проблема.
お披露目だ。光り輝くがいい。
Ну.
低温調理。
Як грати?
この手に。
А <laughs> як натиснути ульту? А що мені з цим робити? Щоб Скірк дамажила Шаньхе, треба що натискати? Холду на Шаньхе, правильно?
歌え、僕の名のもと。低温調理、最高の一品よ。錬気化心、律令に従え。ね。
Я щось не поняв, що я натискаю, як грати за персонажа. Як натискати? Чому в мене ульта все ще є якась? Ульту треба коли натискати? А, коли я хочу, поняв. Ладно, я нічого не поняв. Але цей чувак моментально вмер.
光り輝くがいい。
Ні, за Мавуйку, ні. Я не граю за неї.
念の表
Я не ту штуку натиснув, чи ту.
道あふれよ。
На якому моменті треба.
Що це таке? <laughs> Що це таке? Я нічого не розумію. Я просто тиш-тиш, все вмерло. Моментально. Треба hold єшку, щиш. Ану. 92, нормально. Кріорезонансу не існує все одно. Кріорезонанс це міф. Hold єшку, ану. Виявляється, все було так просто. Ну, чувака, звісно, рознесло. Так. Дивіться на ці дамаги, мільйони.
食前に甘いものを。ガンの魂よ、競争よ。烈風。星々よ、静かに眠れ。
Я нічого не поняв, воно просто його анігілює.
お披露目だ。いでよ、競争よ。
Уіу.
烈風。
Уіу.
万象よ、巡れ。
І люди хочуть грати в Марешесе. От уявіть, у персонажа є настільки люта ульта, і люди такі: маю Марешесе, не буду фармити сигнатурний сет. Взагалі всі, хто фармить сигнатурний сет, ви лохи.
世界を熱狂の渦に。冷凍の時間よ。最高の魂よ、律令に従え。真よ、万象よ、巡れ。光り輝くがいい。食前に甘いものを。天心直走。星々よ、静かに眠れ。
Я
冷凍の時間よ。
人類。星々よ、静かに
Сука, блядь, йобаний цей во. Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно.